Вирішальний золотий матч відбувався на реконструйованому стадіоні «Чайка» у селі Глибочиця. Тут зібралось чимало вболівальників обох команд, які були налаштовані на перемогу. З перших хвилин матчу гравці порадували гострими атаками і голами. Забивали гравці обох команд за рахунку два два. Драматичним фіналом став гол у ворота «Профільтеха», який забили гравці «Танкіста». В підсумку три два і Кубок чемпіонів Житомирського району дві тисячі тринадцятого року отримала команда «Танкіст».
Футбол грається до останніх хвилин. Я вважаю, що ми повинні були, ми заслуговували цієї перемоги. Хочу подякувати всім вболівальникам організації цього турніру. Все, я зараз на емоціях взагалі дуже радий.
І хоча вболівальники «Профільтеху» були засмучені, у тих, хто прийшов на стадіон, залишились незабутні враження про цікаву, змістовну і результативну гру.
Враження сьогодні дуже гарні, адже такий матч, який е, гідно е, завершив футбольний сезон, скажімо так, п'ятимісячний марафон, який тривав у Житомирському районі, на старт якого вийшло тридцять три команди, і це дійсно зустрілись дві найкращі команди чемпіонату. Бачите, як шальки терезів хитались, вигравав танкіст, потім Профільтех, потім нічия. Танкіст все-таки на останніх хвилинах виборов перемогу, але все ж таки я вважаю, що сезон вдався.
І сьогодні ми маємо золотий матч, вирішальний, за участю двох найсильніших команд нашого району. Я без перебільшення можу сказати, що це команди рівня, як мінімум, обласного. Показали видовищний, гарний, результативний поєдинок, який сподобався нашим глядачам. І я думаю, що наслідок того, що це сьогодні такий матч, це та вся робота, проведена нашою спільною футбольною громадськістю нашого району, нашої області. І це найголовніше.
Попереду у команд Житомирського району ігри за кубок, які зберуть без сумніву багато глядачів і вболівальників, тим більше, що рівень гри з кожним роком зростає.